Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України проведе свій другий підготовчий матч до чемпіонату Європи 2024 проти збірної Польщі. В Варшаві відбудеться це протистояння. І сьогодні в відео ви дізнаєтеся, де та коли можна подивитися цей матч і коли він відбудеться. Орієнтовний склад нашої збірної проти Польщі теж в кінці цього відео ви побачите. Розберемо взагалі нашого суперника, що таке на даний момент Польща і чи сильніша вона за нашу збірну. В цифрах подивимося і в цілому по грі, в що грає Польща, в що грає збірна України, і коротенький прогноз в цьому відео. Тобто найцікавіше по цьому матчу все, що вам потрібно знати в одному відео. Тому перед початком напишіть в коментарях свій орієнтовний склад на матч проти збірної Польщі. Як ви вважаєте, яку стартову одинадцятку треба випускати і по якій схемі потрібно грати саме проти поляків? Напишіть, мені цікаво буде почитати вашу думку. Ну і прогноз на цей матч. Чи виграють наші все-таки у збірної Польщі? Поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо для того, щоб не пропускати нічого в світі українського футболу. Після Німеччини відразу наша збірна вирушає до Варшави, де у п'ятницю 7 червня проведе другий товариський матч в якраз рамках підготовки до основної стадії групового етапу чемпіонату Європи 2024, який відбудеться якраз в Німеччині. Суперником нашої збірної буде Польща. Ми зустрінемося з ними на національному стадіоні у Варшаві. Він доволі гарний. Я думаю, що повинні забити повний стадіон, як на НСК Олімпійський, так само зараз в Польщі. Початок гри за київським часом о 21:45. Ну і пряма трансляція, як завжди, буде доступна на регіональних каналах суспільного мовлення та Суспільне Спорт. В інтернеті за платною підпискою пряма трансляція буде доступна на каналі Megogo Футбол 1, тобто на платформі Megogo за підпискою Максимальна та Спорт ви зможете переглянути цей матч. Також показ запланований і на платформі Воля ТВ. Тобто є кілька варіантів. Ну і на нашому YouTube-каналі пряма трансляція стартує за 45 хвилин до гри. 21:00 7 червня на цьому каналі запускаю пряму трансляцію. Для вас буду коментувати гру, обговорюємо склад нашої збірної, коментуємо і після гри записуємо огляд і розбираємо гру нашої збірної. Тобто на нашому каналі ви точно нічого не пропустите, тому поставте нагадування для того, щоб не пропустити сповіщення про вихід прямої трансляції чи вихід відео. Обов'язково треба бути підписаним на Telegram, там якраз буде посилання на старт прямої трансляції. Тому всіх буду чекати в п'ятницю на матч збірної України на цьому каналі. 2 тижні до старту Євро 2024, друзі. Нарешті вже зовсім скоро ми побачимо нашу збірну на полях Німеччини. Тому треба запастися валідолом і готувати свої нерви до, як мінімум, групового етапу. А далі подивимося, бо, на жаль, наша збірна не є суперстабільною командою на дистанціях, особливо на таких великих турнірах, як чемпіонат Європи з футболу.
Але, друзі, як мінімум для вас джерело стабільності та надійності я знайшов. Як ви вже знаєте, я деякий час вивчаю ринок криптовалюти, ділюся своїм хоч і невеликим, але досвідом та інсайтами разом з вами. І зараз на ринку чимало криптобірж, тому, як на мене, дуже важливо знайти саме надійну криптоплатформу для інвестування активів, таку як EXMO. Друзі, це точно про надійність. Якщо ви вже зареєструвалися за посиланням, яке було в попередньому відео, та отримали бонусні 10 доларів. Серйозно? Не бачили попереднього відео? Ну, нічого страшного, тоді мерщій зараз сюди підказку, там вся детальна інформація щодо бонусу від EXMO. Ну а для тих, хто вже зареєструвався на криптобіржі EXMO та отримав бонус за промокодом EARNSPECIAL, сьогодні я покажу вам, як можна примножити всі свої інвестиції з програмою EARN. Це простий і надійний спосіб отримання додаткового доходу від ваших криптоактивів. І неважливо, чи у вас класичний біткоін, чи, наприклад, мемний Догі або стейблкоін як USDT, ви можете все одно отримувати до 9% на ваші вкладення. Це чудовий спосіб для мене та для вас стабільно збільшувати свої інвестиції, не турбуючись про коливання ринку. Це вам не матчі збірної України на великих турнірах дивитися, друзі. На криптоплатформі EXMO все спокійно. Також доступні безліч варіантів поповнення рахунку. А якщо у вас виникнуть питання, то ви зможете звернутися до україномовної служби підтримки, яка залюбки допоможе вам отримати відповідь. Тому, друзі, якщо вас цікавить світ крипти, обов'язково прямо зараз переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Отримайте свої бонуси за промокодом EARNSPECIAL. Нагадую, що він діє до 30 червня, і тільки перші 100 користувачів, які введуть промокод та зареєструються за ним, зможуть отримати свої бонуси, тому поспішіть. І головне, друзі, інвестуйте розумно та безпечно разом з криптобіржею EXMO. Перейдемо до очних протистоянь між Польщею і Україною. Історія взагалі матчів проти поляків наша. І також останні матчі Польщі. Хочеться все-таки вивчити трошки нашого суперника, хоч і товариська гра, але, блін, ну Польща, Україна — це доволі принципове протистояння станом на зараз. Я думаю, ну цікаво, хто ж з нас сильніший. Реально, в футболі хоча б ми можемо про це дізнатися. І хоч і в товариському матчі, але офіційних матчів чимало між нами було. Давайте для початку подивимося, як грала Польща останнім часом. Дивіться, результати в них доволі хороші. З 23-го року, от після поразки проти Албанії, вони ще програвали і Молдові, до речі, з якою ми будемо грати. Тобто такі собі результати. Потім зміна тренера і ось результати. Ви подивіться, Польща не програє з 12 жовтня 23 року. Да, Фарерські острови, знову Молдова, Чехія, дві нічиї і три перемоги над Латвією, Естонією і Уельсом. Можна погодитися, суперники так собі, тому що немає тут жодного топу. Уельс хіба що найсильніша разом з Чехією.
в цих парах. Ну і треба зазначити, що поляки, як і ми, проходили на цей чемпіонат Європи через стикові матчі. В них було, як на мене, трошки простіший шлях з Естонією і Уельсом. Все-таки було просто, але з Уельсом ну, було складніше, тому що вони тільки по серії пенальті виграли. Очні зустрічі між нами розпочалися ще в нульових на чемпіонаті світу. Тоді поляки виявилися сильнішими за нас два рази, одна нічия і одна перемога. Поляки нас тоді на виїзді, тобто в нас вдома, обіграли. Був товариський матч 08-го, тоді Україна перемогла 1-0, 10-го року 1-1 товариський. І два офіційні матчі на чемпіонаті світу якраз 13-го року. Тоді ми грали відбори, і ми поляків тоді два рази обіграли. І, до речі, цей матч пам'ятає Левандовський, він ще залишився в цій збірні, він буде грати проти нас. Також пам'ятають і наші футболісти, залишився ще з того складу і Степаненко, Ярмоленко. Давайте, до речі, просто порівняємо, зануримося в історію, який склад тоді в нас був. П'ятов, Ракицький, Хачеріді, Федецький, Шевчук, Едмар Галовський, Степаненко, Ротань, Ярмоленко, Зозуля, Коноплянка. Ну, тобто ми розуміємо, що от Ярмола, Степаненко, Левандовський, ну, можливо, ще Щесний був, треба дивитися запас, правда? Так, Войцех Щесний тоді був, тоді, в принципі, в нас паритет. Два футболісти в Польщі і два футболісти в збірній України ще пам'ятають те протистояння 13-го року. Між нами було зіграно 8 матчів, 3 перемоги Польщі, 3 перемоги України і 2 нічиї. Тобто повний паритет в усіх показниках. І в цьому матчі вирішиться, хто ж буде сильнішим. Можливо, і нічия, але хтось, я думаю, переможе в цьому матчі. Також, я думаю, всі пам'ятають славнозвісну гру на груповому етапі чемпіонату Європи в 16-му році, коли чорта Тимощука на останніх хвилинах Фоменко випустив. Ну і гра товариська 2-0 ми програли полякам в 20-му. Тобто ми бачимо останні матчі, ми полякам трошки програємо. Що у Польщі зараз по складу, взагалі, яка там збірна? Ну, давайте от зараз по заявці на чемпіонат Європи я буду намагатися зрозуміти, кого із цих футболістів, ну, безпосередньо я знаю. Пишіть, до речі, скільки футболістів ви нарахуєте із тих, ну, яких ви хоч чули там їхнє прізвище. Ну, по голкіперам Щесний, Булка, цих знаю, вже два. Баднарек теж чув щось таке, знайоме є, Ківьора знаю. Також Франковський, Модер, це із центральних півзахисників. Шиманський, якогось із них точно знаю. Далі Зелінський, Залєвський, цих футболістів ми теж чули. Ну і форварди Пьонтек, Мілік і Левандовський, Булса і Свідерський. Свідерський теж чув. Але головна зірка, звісно, цього складу збірної Польщі – це Левандовський. Ми знаємо, він ним і залишається. А тепер давайте ближче до порівняння наших збірних. По ціні на Трансфермаркт і взагалі по складу, по таланту, по досвіду. Слушно буде розпочати саме з нашої збірної. За даними Трансфермаркт, вартує Збірна України 344,5 мільйони євро. Футболістів 26 в складі на чемпіонат Європи, 26,4 середній вік, 12 легіонерів із всієї суми команди грають за кордоном, тобто це 46 з лишнім відсотків від суми всієї команди. Ну і давайте дивитись найдорожчий футболіст України зараз Олександр Зінченко. Із Арсенала, до речі, його ціна впала до 38 із 42. Михайло Мудрик залишається другим, 35 мільйонів. Забарний, подивіться, піднявся з 28 до 32. Далі Довбик 30, Циганков 28, Миколенко 28, по 25 є у Судакова, Трубіна. Фантастичні ціни. Матвієнко 20, Лунін 16, Маліновський ще в топі тримається, Бущан, Ванат, Шапа. Ну і далі вже бачите по списочку менші ціни. Там і досвідчені футболісти, і футболісти, які ще, можливо, прогреснуть в майбутньому. Два найдешевших футболісти – це досвідчені Сидорчук, Ярмоленко і Олександр Сваток із Дніпра 1. А тепер збірна Польщі, друзі, 225 мільйонів. І це ми говоримо про 30 футболістів. Ми бачили на Трансфермаркт, у нас було 26, тут аж 30 футболістів рахується, і то вони реально коштують менше на 100 мільйонів, навіть більше, ніж 100 мільйонів. Збірна України переважає поляків. Що у них тут взагалі по досвіду? Більш досвідчена команда, 27,5 років середній вік команди, 26 легіонерів, це 86,7% від загальної суми команди. Ну і футболісти найдорожчі в цьому колективі. Якуб Ківьор, що цікаво, два футболісти Арсенали, Зінченко в Україні і Якуб Ківьор в збірній Польщі. Це найдорожчий гравець станом на зараз. Його ціна 30 мільйонів. І, до речі, це конкуренти ще й теж лівий бек, як і Олександр Зінченко, фантастичне таке співпадіння. Отут якраз в очному протистоянні оці два футболісти повинні виривати, хто з них повинен грати в основі в Арсеналі. Також є Зелінський, він широко відомий, йому вже 30. Марчин Булка, до речі, доволі перспективний голкіпер, 24 роки, для голкіпера ще нормальна ціна. Він в топ-3. Ну і Шиманський далі йде з Фенербахче. І Роберт Левандовський. Він ще тримається в ціні, попри те, що йому вже 35 років. Реально віковий, досвідчений футболіст. Ну, це як Шевченко для нашої збірної, я переконаний, що Левандовський так само і для них. Є Залєвський, Беднарек, тобто подивіться, які клуби представляють. Арсенал, Наполі, Фенербахче, Барса, Рома, Саутгемптон, Брайтон, Ленс, два Ювентуси, це Мілік і Щесни. Також це Майнц, по-моєму, ні, це Анталія Спорт, вибачте, Букса, Пьонтек грає теж в Турції десь, Башакшахір, Свідерський, Верона, Хелес Верона. Ну і інші клуби ми бачимо багато із серії А, Болонья, є із Брюге футболісти, знову Верона, Турція, Емполі. Ну, польська діаспора в основному або це Турція, або це серія А. Ну, так от воно в основному береться. Але є і винятки, такі як англійська прем'єр-ліга, там Ківьор чи Беднарек.
Чи той же Модер, наприклад, якому 25, центральний півзахисник. Тобто теж непогана збірна в Польщі, якщо чесно. Але суто по фактам ми беремо. Наша збірна молодша, наша збірна вартує більше на трансфермаркті в 100 плюс мільйонів, як мінімум. В загальному наша збірна виглядає, як на мене, цікавіше. Попри те, що в нас менший відсоток футболістів, які грають за кордоном. Що по тренеру, друзі? Головний тренер Міхал Пробєш. Я не знаю, правильно я прочитав, надіюсь, що так. Йому 51 рік. Це умовний Петраков, друзі. Оце Петраков від збірної Польщі, тому що він прийшов в цю збірну з Ю-21. Тобто з молодіжки збірної Польщі його перевели на позицію головного тренера основної команди. До цього він працював тільки в масштабі польського чемпіонату, там Ягеллонія, Лехія була, Вісла, тобто різні клуби, був Аріс також, Лодзь. Тобто ми розуміємо, що це реально Петраков, але який дає результат і який грає в три центральні захисники. Давайте дивитись от останні матчі, як грала збірна Польщі. Хвала Хускорду, що вони вели статистику стикових матчів збірної Польщі. Розпочнемо ми з Уельса. Це був останній матч, де вони визначали, чи вийдуть, хто вийде з них в груповий етап Євро. І Польща перемогла по пенальті. Тут вони грали 3-5-2, проти Естонії вони теж в основному грали 3-5-2 по саме такій схемі. Хоча буває, ця схема переформатовується в 3-4-3. Тобто люблять вони три центральні захисники, як Ребров тестив схему якраз проти збірної Німеччини. Ну, ми бачимо, що з Уельсом вони грали, ну, від своїх воріт в основному. Більше топталася з м'ячем на своїй половині поля. І це проти Уельса, ну, не найсильнішої збірної, не топової збірної. Звісно, проти Естонії вони давили естонців, в принципі, вщент знищили цю збірну. Просто різниця в класі визначилася, ми бачимо статистику по ударах, по всьому. Тут Польща просто класніша збірна, і тут вони їх обіграли. Тому нам більше треба дивитися саме протистояння проти Уельса. І ми бачимо, що тут була рівна гра, просто по пенальті більше пощастило полякам. Але в цілому, якщо брати статистику, ну, Уельс теж виглядав непогано, навіть трошки перебили збірну Польщі по деяким показникам, як мінімум по ударах в ствір. В Польщі взагалі 0 ударів в ствір в цьому матчі був. Що можна відмітити по складу от в збірній Польщі? Це пара двох латералів, це Залєвський, Франковський, дуже швидкісні футболісти, за ними треба пильнувати. Також Ківіор, який закриває позицію лівого центрального захисника. Ну, звісно, хороші форварди, позиція в нападі, там Шиманський, Левандовський, Пьонтек може зіграти. Якщо брати матч з Естонією, тут був Свідерський, Левандовський, тобто вони змінюються, Зелінський ще є. Ну і основний голкіпер Щесний, в них Немає такого вибору, як нас, хоча зараз молодий Булка підростає і може нав'язати конкуренцію Щесни в воротах. Тобто, з огляду на оці останні матчі збірної Польщі, я і в огляді переглянув трошки, як вони грають. В принципі, це збірна дуже схожа на нас з точки зору того, що проти топових збірних поляки грають другим номером, проти збірних слабших вони їх реально давлять, грають першим і так далі. Тобто це збірна, яка вміє підлаштовуватися під конкретного суперника і грати ну, з позиції суперника, все-таки не диктувати умови на футбольному полі. І от я бачу матч Україна-Польща саме з точки зору того, приблизно як відбувалася гра Уельс-Польща, коли вони грали більше від своїх воріт. І мені здається, збірна України має диктувати свої умови. В нас більше класніших футболістів на мене і в центрі поля, і по флангам, і в атаці. Ну, окей, в атаці там можна посперечатися, тут 100% там в поляків теж є топові досвідчені нападники. Досвідчених у нас, ну, тільки Яремчук, всі інші на піку своєї форми фактично. Але наша збірна має диктувати умови, і тому мій орієнтовний склад на збірну Польщу виглядає таким чином. З огляду на те, як наша збірна грала проти німців і якого суперника ми отримуємо зараз, ось моя одинадцятка, друзі. Лунін в воротах, тому що він приїхав уже з Реала, в нього буде пару днів підготуватися до цього матчу конкретно, і він, ну, буде прямим конкурентом Трубіну за місце першого номера на чемпіонаті Європи. Я думаю, Лунін буде готовий, і те, що говорив Ребров, з огляду на його слова, він дасть всім голкіперам зіграти. Тобто я бачу це так: Трубін зіграв проти німців, зараз Лунін доєднався, він зіграє проти поляків, а проти Молдови я бачу вже Бущана. Я думаю, приблизно так Ребров розділить позицію голкіпера, я думаю, ви зі мною погодитесь. В центрі захисту Бондар, Матвієнко я поставив. Ну, Матвієнко і взагалі от кістяк деяких футболістів в цих товариських матчах Ребров, ну, навряд чи буде змінювати прям докорінно. Тобто Матвієнко — це певна база для нас, тому що він веде, він ведучий центральний захисник, який веде гру. Тому його змінювати було б якось нелогічно. І в парі з ним поставити більш зіграного з ним Бондара, я думаю, буде логічно, щоб дати й Забарному трошки відпочити, тому що він весь сезон відкатав тупо без замін фактично в Борнмуті. Йому теж треба відпочинок і бути функціонально готовим до чемпіонату Європи. Тому Бондар. Зліва я бачу Михайліченка. Ну, дивіться, якщо Миколенко буде готовий, я переконаний, що він зіграє і в цьому матчі. Але тут все залежить від нього і від тренерського штабу. Чи ризикнуть вони відразу його поставити, хоча він вже тренується з основною групою, і в принципі він вже більш-менш готовий. Але я бачу це так, що, можливо, Миколенка вже поставлять на останній матч з Молдовою, щоб все-таки не форсувати події, дати повністю відновитися Миколенку і не ризикувати цим захисником. Тому я бачу, що в цьому матчі може отримати ігрову практику Михайліченко, тим більше, що він добре зіграний з Матвієнком, він добре взаємодіє із Судаковим, і Мудрика він знає по Шахтарю. Тобто це футболіст, який може зіграти приблизно в цьому складі. Тимчик, ну я думаю, Конопля, Тимчик, вони 50 на 50. Як на мене, треба давати шанс і футболісту київського «Динамо». В центрі півзахисту я бачу Бражка з основи все-таки, тому що я надію, що наша збірна тут не буде грати другим номером. А якщо ми граємо першим номером, то Бражко — це опція не тільки в опорну зону, а це опція і в атаку. В нього хороший дальній удар, він дуже добре підключається до атак. І якщо уявити, що наша збірна не буде грати на відбій і в три центральні захисники, як Польща, то ми повинні вести гру, а це означає, що Бражко буде більш корисним, ніж Степаненко. І бачу я також поряд з ним в основі Судакова, тому що він в першому матчі не грав, зараз йому треба теж дати ігрову практику. І Судаков все-таки футболіст, ну, основним, є основним в цій збірні. І третім півзахисником я бачу Руслана Маліновського в цьому матчі, тому що це футболіст з хорошим дальнім ударом, це футболіст, якому теж треба знову ж таки давати ігрову практику. В нас на цю позицію є кілька гравців, тобто можна поставити в центр і Зінченка, і Шапаренка, і є в нас знову ж таки і Сидорчук ще, але це більше опорна зона. Але хотілося б і побачити Руслана Маліновського. Плюс це знову ж таки опція для стандартних положень. Це футболіст теж креативний, який може і глибше грати. Тобто це ідеальний збалансований варіант під пару Судаков-Бражко станом на зараз, якщо не випускати Олександра Зінченка. Чому Зінченка нема, друзі? Ну, я думаю, йому дадуть відпочити. Все-таки він відкатав 90 хвилин в минулому матчі. Він за Арсенал за весь сезон, по-моєму, не знаю, там пару разів виходив і грав всі 90 хвилин, тому навряд чи він буде два матчі поспіль грати. І в атаці без змін, як на мене, повинно бути Мудрик, Циганков і Довбик в атаці. Все-таки не Яремчук, а Довбика бачу з основи на Польщу. Пишіть свій орієнтовний склад. Мені цікаво, що ви думаєте, тому що це лише моя думка, знову ж таки, вона може не співпадати. Я все-таки думаю, що Ребров не зіграє вже в три центральні. Це буде стандартні два центральні захисники. І подивимося вже на реальний склад. Пишіть. Цікаво, хто зможе все-таки вгадати хід думок Сергія Реброва. Якщо підсумувати це відео, друзі, по тому, що ми побачили по збірній Польщі, яка це команда дійсно непогана, в три центральні захисники грають, це може бути проблема тепер вже для нас, як для Німеччини, розкривати цей захист. І я надію, що наша збірна зіграє агресивно. Плюс підтримка на стадіоні Варшави. Там реально крутий стадіон. Я надію, що українців реально на стадіоні може бути більше, ніж поляків. Я в цьому переконаний, тому що в Варшаві мені вже здається, що там пів України живе, а футбол ми любимо і стадіон точно заб'ють. 100% там як мінімум 50 на 50 буде поляки проти українців. Ну, це прям буде фантастичне шоу. Мені хочеться вже побачити атмосферу на стадіоні. Підтримка в нас буде. Треба демонструвати якісний футбол. Принципово зараз обіграти Польщу, як на мене.
Тобто ми цим продемонструємо перше, що ми варіативні, ми можемо грати, я надіюсь, в більш протикувальний футбол, не так, як це було з німцями. Тобто ми з топами отак можемо зіграти, а з командами більш рівними, або трошки слабшими, або чуть трішки-трішки сильнішими, ми можемо диктувати свої умови. От це ідеальний, ідеальний матч для того, щоб Ребров показав весь атакувальний потенціал нашої збірної. Якраз на фоні збитої і дуже хорошої, сильної Польщі. Я надіюсь, Ребров ризикне і буде грати першим номером, і ми зможемо продемонструвати свої найкращі якості в атаці. Ну, в захисті в нас завжди були певні провали, коли ми грали першим номером, але головне — якість і завершення попереду. Тому мій прогноз на цей матч, що наша збірна повинна мінімально перемагати поляків. Якщо в нас є амбіції в чемпіонаті Європи виходити з групи, в нас там доволі теж якісна група, але приблизно команди схожі на Польщу. От зараз, якщо ми обіграємо Польщу, ми будемо вже розуміти, що наша збірна дійсно може претендувати як мінімум на друге місце в групі Євро. А далі вже там подивимося, що буде з бельгійцями. Тобто це ідеальний шанс. Я думаю, 2-1, 1-0 приблизний рахунок і перемога збірної України над поляками. Це дійсно буде дуже важливо для команди Реброва. Я вдячний, друзі, вам за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити пряму трансляцію матчу Польща-Україна. Стартую о 21:00 7 червня і буду для вас цей матч коментувати. І надіємося на те, що наша збірна продемонструє хороший якісний футбол і далі вже буде крокувати на останній підготовчий матч проти Молдови. Тому бажаємо успіху нашій збірній. Вам гарного настрою, побільше світла, друзі, тому що зараз дійсно з цим проблема. Я надіюсь, що випуски будуть виходити вчасно, так само, як і прямі трансляції, тому не дарма зараз збираю якраз на зарядну станцію. Буду вдячний, хто допоможе в зборі. Посилання в описі і закріплено у коментарі, для того, щоб навіть коли нема світла, я зміг оперативно робити контент для вас, прямі трансляцію під час матчів збірної і вихід відео, огляди чи то анонси матчів. Тому буду вдячний, хто долучиться, друзі. Тому підписуйтеся і всім до нових зустрічей.